Всім привіт, друзі! Мої вітання. Я, звісно, в садочку. Вийшла попрацювати. Роботи, як то кажуть, <laughs> не початий край. І сьогодні в мене є нові рослинки. Прийшли вони мені вчора. Вчора я їх забирала. Як ви вже знаєте, що я <laughs> розповідала вам, що я їздила на пошту вчора, бо я відправляла спірею посилочки. Кущики спіреї, які в мене купили, я вчора відправляла. Але я з пошти забирала ще й свою посилку. Мені прийшла посилка. Отож, бачите, як воно. <laughs> Вам продаю одні рослинки, а собі купую інші. Собі я замовила лаванду, королівську лаванду. Такої в мене не було ще. Ось дуже, зараз я вам покажу, дуже гарні такі щільні кущики і дуже така вона крупна. Ну, я вам зараз покажу. Ось такий от, бачите, кущ. Це тут 5 штук. 5 штук. І от я показую вам близько-близько. Бачите, яка вона крупна. Такі товсті, товсті кущі. Корінець мокрий, бо це ж, ну, вчора я забрала, але вчора я не мала як садити, бо в нас була інша робота трохи. Ми з чоловіком обрізали вербу. Я вам ще покажу, <laughs> що ми там нарізали. От, то я <clears throat> ну, була зайнята, не було як, то я поставила весь цей кущ в відро з водою, а сьогодні вже буду садити. 4 кущики посажу, а один кущик буду ділити, розривати на запчасті і буду ставити на розмноження. Буду розмножувати. Ось, і колись зможу ще й вам запропонувати. Ось таке. Зараз я розріжу цей пакунок і покажу ще окремо кущик, як він виглядає. Ну, ось дивіться, один кущ. Бачите, який грубий? У мене то ця лаванда, що в мене росте в садку, <clears throat> то я навіть не знаю, що то, яка її назва, що то за сорт. Колись мені посадила мама. Ось, і я ще собі так її розмножувала, теж розсаджувала. Ось, і такі вже вони теж в мене ростуть багато років і великі гарні кущі. Ось, але Але такої в мене ще не було. Оце називається королівська. Я навіть не знаю, чи це її така якась офіційна назва, чи це так щось придумано, не знаю. Ну, напевно, що якась офіційна, тому що бачите, яка вона грубіляча. Така грубіляча, грубіляча, така дуже, дуже гарна. Як кажуть, файна така, <laughs> знаєте. Ось. Так що зараз буду садити, зараз займаюсь посадкою. І одного корча порозриваю ще, порозділюю. Хочу розмножувати. Так що так. Так що, бачите, про що я говорила? Що вам продаю одне, а собі купляю щось інше. Ну, така вона робота чи доля садівника. Має бути багато рослин різноманітних для того, щоб садок був гарний і для того, щоб можна було більшу кількість різноманітних рослин, щоб можна було розмножувати і так само комусь запропонувати. Щоб можна було запропонувати, так само продати. А собі ще щось інше купити, ще якусь рослинку іншу купити. Ну, ось так. Гарненький, це буде сюди. Ви чуєте, як пташки співають? Чуєте, як щебечуть? Боже, яка красота.
Ну все, посадила я свою лаванду. Закончила. Тепер піду ще той один кущик. Роздеру його, роздеру і поставлю на вкорінення. Так, ось бачите, ось я і поділила. Я її не всю, не весь той корч розірвала, там лишилася така ще добра основа з таким досить гарним корінцем, і я посадила. А це, от бачите, розібрала ось на такі частинки. Ось тут ще меншечки, ось такі. Ну, я собі так насчитала десь з 18 таких поділочок маленьких. Все, зараз йду, підготую бутилки. Я там назбирала собі бутилок. І все, і буду встромляти в землю і під бутилочки. Ось так. Так, я вже з лавандою справилась. Ту посадила, як ви бачили, а ту іншу розділила на частини і поставила на вкорінення під бутилочки. І ще хочу вам показати, що ось, бачите, ззаді мене верба. <laughs> Це от ми вчора з чоловіком півдня займалися цим, обрізали цю вербу, отак от її, ну, бачите, от кардинально так ми її обрізали, кругленьку зробили. Ось, і Ну, морока, мороки, звичайно, є морока з нею. І зараз вже якби літо хай вона ще постоїть. А осінню, знаєте, ми прийняли рішення, що ми будемо її зрізати повністю під корінь на рівні землі. От, і бо дуже тяжко з нею це от ухажувати, тому що, ну, її не можна пускати на самотьок, щоб вона росла до небес. За кожною рослиною треба слідкувати, щоб був уход, щоб вона була акуратна, стригти, підстригати. Ну, і навіть таке дерево, як верба, то воно не може, ну, в своєму садку, на своєму участку, воно не може отак от просто якби самовільно рости, як хоче. За ним також треба дивитися, приділяти йому увагу, стригти. Ось. Але я вам скажу, поки воно ще було меншим, це було якось робити легше. Але з кожним роком воно стає все більше і більше. І це вже, скажімо так, нелегко. <coughs> Нелегко за ним доглядати. Ось, і чоловік брав драбину, вилазив на драбину і навіть на саму вербу вже вилазив. З драбини перелазив на саму вербу, щоб дістатися самих верхівок і щоб отак от зрізати. Ось так. От, тому що, ну, воно за сезон обратно воно все заросте, дуже багато його. І під вербою насипається сухих гілок дуже багато. Ось, і, звісно, це і листя. Ну, якби, з одного боку мені шкода, якби цього дерева, тому що воно дуже гарно виглядає в такому садовому такому ландшафті, <laughs> дизайні, як там сказати. Воно дуже гарно виглядає. Але з кожним роком стає все тягше за ним доглядати. Ось, і Ми також <laughs> не молодіємо. Ось, а чоловік він ще старший, і йому важко, і опасно. Вилазити на ту драбину, на те дерево, і щоб його так от обрізати, обстригати, це опасно. Не дай Бог, щоб ще не впасти з того дерева, і кому воно буде потрібне, така ця робота, чи воно буде того варто, якщо не дай Бог, щоб, знаєте, не впасти і не побитися. О, то ми прийняли рішення, що от ще хай якби цей сезон постоїть, а осінню, восени ми його обріжемо повністю. Так що ось так. Але зараз, оскільки ми зробили таку обрізку гарну, то в мене дуже багато є робочого матеріалу. <laughs> Зараз я вам покажу. Робочого матеріалу для чого? Ви ж знаєте, що я <laughs> плету садові огорожі такі, як я на них кажу, кошики. Чоловік мій так придумав таку назву, каже, що я плету кошики. Ну, ви вже могли бачити, наблюдати в мене в садку. Біля багатьох рослин вже є такі якби огорожки, такі кошики я поплела навколо рослин. Ось, і тепер в мене багато робочого матеріалу, що я буду також <laughs> продовжувати. Звісно, часу в мене немає на це зараз. Зараз взагалі дуже брак часу, тому що оскільки я вже зайнялася дуже якби живцюванням рослин, розводом, бо щось хочеться якусь рослинку продати. Ну, на це все йде час, звісно. Але, ну, сподіваюсь, потрошки якось, думаю, впораюсь. Ну, ось дивіться, яка в мене купа. Купа робочого матеріалу. <laughs> Гілочок вербових. Буду плести. Тако ближче підійшла, бачите, вже якось не так видно. А тако як здалеку, то такий гарний. Гарний жовтий колір. Гарний жовтий колір. Так що В цьому сезоні я вже востаннє з цієї верби наплету собі кошиків. Ну, як ви розумієте, ці кошики, ці огорошки такі, вони ж так само вони не довговічні. За кілька сезонів, 2, 3, 4 сезони воно постоїть, а потім вже воно приходить в негодність. Але все одно, хай хоч трошки, хай хоч трошки, все одно якось, як то кажуть, приємно на око подивитися. Так що ось такі справи. Ось моя Дже, кучка. Все. Всього вам доброго. Нехай все буде добре і спокійне. Я вам скажу, що ця ніч у нас була дуже неспокійна. Я думаю, що ви і самі знаєте і догадуєтеся. Дуже, дуже неспокійна, дуже недобра ніч була. Так що такі в нас справи. Але будемо сподіватися, що все буде добре. Надіємось, що все буде добре. Надіємось на наші Збройні Сили. Надіємось на наше ППО. І все буде Україна. Все буде добре. Слава нашим героям. І всього вам доброго. До побачення. Всім па-па.